Вітаю, друзі! Мене звати Антон Антоненко, я ріелтор агентства нерухомості «Рідний край». Сьогодні у нас на огляді двокімнатна квартира в житловому комплексі «Ідея». Е, Також з нами представник власника Вікторія.
В даному комплексі є власна котельня з генераторами, тому тепло в квартирах є завжди.
Також поряд з комплексом є школа, дитячий садок та гарна транспортна розв'язка з містом Києва. До метро Бо- Бориспільська скільки?
десять хвилин маршруткою та п'ять хвилин на власному транспорті.
Давайте оглянемо нашу чудову квартиру. Зараз ми пройдемо, подивимося квартиру. Почнемо з чого?
З кухні.
З кухні. Запрошую на кухню. Яка площа кухні?
Кухня сімнадцять квадратів.
Так, кухня простора. А, до речі, е, мебель, побутова техніка залишається.
Так, все, що є в квартирі, все залишається. На кухні в нас є варильна поверхня, витяжка, пральна машина, посудомийна машина, а, фільтр для питної води, телевізор і дуже гарний напор води. Хоча п'ятий поверх, двокамерний холодильник.
Додатково у нас є балкон. До речі, е, на балконі встановлений радіатор. Балкон опалюється. І також е, з балкона є, е, відкривається чудовий вид на сосновий ліс. Кладовка. У нас є кладовка. Кладова на українському мові, мабуть. Ось простора. Тут можна зберігати як консервацію, різного роду речі.
Власники попередньої використовували її як гардеробну.
До речі, е, опалюється теж. Ну, радіатор тут теж встановлений. Так, у нас встановлені дерев'яні міжкімнатні двері. Йдемо, оглянемо спальню. Яка площа спальні?
Тут близько п'ятнадцяти квадратів.
Так, і вид, е, вид теж на сосновий ліс.
Так. При тому це е, заповідна зона Києва, і ці дерева не будуть вирубуватись. Цей вид вам гарантований.
Мгм. На підлогу, підлога у нас застелена е, ламінатом.
Так.
Ламінат.
У цій спальні повністю дерев'яна мебель під замовлення, ортопедичний матрас, телевізор, повністю все це залишається.
І дуже гарний дизайн люстр.
Так, і ще у нас одна спальня.
До речі, в цій спальні також є рекуператор.
Тут площа трішки менша. Ось. Так, і санвузол у нас суміжній. Яка загальна площа квартири?
п'ятдесят сім і сім квадратів.
Е, Вартість квартири ви можете дізнатися в описі під цим відео. І давайте поговоримо про розв'язку. Яке транспортне сполучення, яке до міста Києва?
До міста Києва ходить кожні десять-п'ятнадцять хвилин маршрутка, до метро десять хвилин їзди до Бориспільської.
Е,
На авто п'ять хвилин.
Квартира знаходиться на п'ятому поверсі семиповерхового будинку.
Так. Закрита територія, завжди вистачає паркомісць, дитячі майданчики, ресторан, магазини, аптеки, відділення поштомати, тут все є.
Тут все прям е, знаходиться на території комплексу. Дякую за огляд, бажаємо безпечних угод та гарних продажів.